Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та на третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, другого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів на розсаду, насіння кропу та огірків, проводити підзимовий посів квітів, пророщувати насіння для мікрозелені. Можна працювати тільки з квітковою розсадою, це діва. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Сприятливий час для нарізання та укорінення живців, але не можна ще проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Нарізка та укорінення живців – виключення з правил зелених операцій. другого січня поки що несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Слабким місцем у цей день в тілі людини є кишечник та шлунково-кишковий тракт. Протипоказаний фастфуд, їжу приймаємо невеликими порціями. Не можна використовувати в, ці, в цей день макарони та інші вуглеводні продукти. А от що добре для здоров'я? Це каші, в першу чергу, гречана, пшоняна, вівсяна. Дуже добре молочні продукти використовувати в харчуванні. Готуйте картопельку, моркву, цвітну капусту, редьку, зелені культури, їжте яблука, груші, гранати, цитрусові, різні горіхи та рослинні олії. Завтра, третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Терези. З шостої години ранку до вісімнадцятої вечора можна сіяти насіння коренеплодових овочів, буряку і моркви. Це теплі країни або ж в теплих теплицях. І можна посіяти насіння кореневої селери для розсади. У цей відрізок часу також можна займатися розсадою, пікірування, перевалку, пересадку робити. Але при пересадці не можна поливати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна поливати та підживлювати рослини. При сприятливій погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра сприятливий день для різних заготівель. Завтра важливо для здоров'я. Дуже-дуже важливо у харчуванні третього січня вегетаріанська їжа.
Можна використовувати для приготування е, крупи, рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Особливо корисні проростки з насіння гірчиці, редьки, люцерни, пшениці і інших злаків. Корисні качана та цвітна капусти, редька, дайкон, морква, різні салати, які у вас є, зелень, яблука, груші, хурма, банани, родзинки, курага та виноград. І всі салати потрібно заправляти сметаною або вершками та лимонним соком. На цьому ми завершуємо ранковий випуск щоденника важливих справ. Усіляких вам гараздів, гарної погоди! Будьте всі здорові і зустрінемося ввечері. На все добре!